На телеканалі TV4 «Провінційні вісті». Вітаю вас. Президент розпорядився виплатити українським сім'ям по 1000 гривень на особу. Перший заступник міністра економіки Олексій Соболєв в ефірі телемарафону пояснив, це 1000 гривень на людину незалежно від віку та соціального статусу. Використати можна протягом грудня, січня, лютого. Виплати будуть надходити на картку національного кешбеку. Це віртуальна картка, яку можна відкрити через Дію. Він розповів, що це додатково підтримає український мікро та середній бізнес. Ці гроші марковані, тобто є визначене коло, куди їх можна витратити, але також можна буде задонатити на ЗСУ, зауважив перший заступник міністра. Водночас він заявив, що на дітей так само можна буде оформити виплату. Напередодні Зеленський розпорядився виплатити українським сім'ям по 1000 гривень на особу. Кабмін має запустити програму з 1 грудня. Це вже друга тисяча від Зеленського за його каденцію. Першу виплачували українцям, які пройшли повний курс вакцинації під час пандемії коронавірусної хвороби. У Тернополі невідомі обмалювали декілька храмів. У неділю, 27 жовтня, близько 7 ранку, до Тернопільського районного управління поліції надійшли повідомлення від настоятелів кількох храмів про акти вандалізму. Невідомі залишили червоні написи на фасадах церков. За цими фактами порушили кримінальну справу і внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поліція перевіряє записи з камер спостереження та проводить оперативно-розшукові дії для встановлення особи, яка вчинила правопорушення. Правоохоронці звертаються до громадян із проханням. Якщо ви маєте інформацію, яка може допомогти у пошуку зловмисника, звертайтеся на лінію 102. Пішохідний туризм із перешкодами. У Тернополі відбувся восьмий відкритий чемпіонат зі спортивного туризму «Файний листопад». Цьогоріч змагання присвятили пам'яті героя Великої війни Максима Кузєва із позивним «Залізняк». Аби вшанувати пам'ять полеглого військовослужбовця та у той же час підтримати фізичний стан, до Тернополя приїхало понад 120 учасників із 9 регіонів України. Усі вони проходили дистанції упродовж 3 днів. Про враження учасників від смуг перешкод далі у сюжеті Антоніни Ричкун.
Вони 3 дні долали різні дистанції з перешкодами. У Тернополі відбувся відкритий чемпіонат зі спортивного туризму «Файний листопад». На змагання приїхали понад 120 учасників із 9 регіонів України.
На цих змаганнях ми долали дистанцію рятувальної роботи і смуга перешкод. В рятувальних роботах ми відпрацьовували потерпілого, на смузі перешкод ми долали різні перешкоди.
На рятувальних роботах було набагато важче, і це перенесення потерпілого на плечах. Він реально був дуже важким.
Навісні переправи, маятники, ускладнення були дуже класні. Треба було зв'язати всі мотузки в одну довжину і бігти з ними, придумувати якісь свої тактики і проходити чим швидше. Організатори завжди стараються зробити дистанцію складнішу, щоб люди розвивалися. Але, як то кажуть, ми теж не стоїмо на місці і розвиваємося.
Такі змагання проводять вже восьмий рік поспіль. Основна ціль – популяризувати спортивний туризм, а особливо у час війни. Цьогоріч захід присвятили пам'яті полеглого героя Максима Кузєва, відомого як Залізняк. Участь у змаганнях взяли охочі від 9 років.
У маленьких діток у нас особиста смуга та команда зв'язки. У старших 3-4 клас у нас рятувальні роботи та смуга перешкод.
Щоб пройти задану відстань, учасникам ще на початку змагань потрібно було об'єднатися у команду та вчитися працювати разом. Однак, за словами Оксани Мороз, основне їхнє завдання – пройти дистанцію якомога швидше та заробити найменше штрафів, оскільки пізніше вони вплинуть на кінцевий результат.
У нас є технічний регламент спортивного туризму, який діє по всій Україні. Відповідно до цього технічного регламенту є вимоги та певні умови, як повинні проходитися етапи. Штрафні бали потім переводяться у час і, відповідно, додаються до загального часу проходження дистанції.
Оксана Мороз запевняє, кожного року змінюють дистанцію, аби учасникам було цікавіше, але водночас і доступно. Цьогоріч хлопці та дівчата мали пройти 1,5-2 кілометри і виконувати завдання на території, місцевість якої не знають. Однак змогли з цим впоратися та подолати труднощі, які траплялися на шляху.
В суботу нас трошечки спіткала темрява, нам довелося підсвічувати ліхтарями учасникам їхній рух по дистанції, але всі задоволені.
Після завершення триденних змагань учасники дізналися, хто все-таки був найспритнішим. Організатори у кожній категорії визначили переможців, на яких чекали грамоти, медалі та подарункові сертифікати від спонсорів змагань.
Про життя, переплетене війною впродовж останніх 10 років. Відомий поет, пісняр та композитор Сергій Лазо презентував свою нову збірку віршів «Цвяхи». Сюди увійшли римовані твори автора, написані з 2014 року. У книжці Сергій Лазо поєднує різні етапи війни. Початок, коли надія ще переважала над страхом, і велика війна, коли втрати та біль стали повсякденністю. Автор передає голоси тих, хто не повернувся з полю бою, і тих, хто чекає, а також тих, хто продовжує боротися.
Чоловік на фронті, жінка вдома. Вони пишуть одне одному листи. Він за декілька хвилин до атаки, а вона за декілька хвилин до артобстрілу, про який вона не знає, як і він не знає про атаку. І в той час, коли йдуть ці листи одне до одного, їх вже нема. А залишаються тільки листи.
У його рядках звучать голоси воїнів, які стоять на передовій – дружин, матерів, дітей та тих, хто молиться за мир у своїх домівках. Відомий український письменник та композитор Сергій Лазо презентував свою нову збірку віршів «Цвяхи».
Така книжечка невеличка, а це 10 років роботи. І якраз сталося так, що оці 10 років це і є час нашої війни.
Загалом у збірку увійшло близько 100 творів. Книга ділиться на два розділи – напередодні життя перед бойовими діями та велика війна, коли втрати та біль стали повсякденністю.
Цікаво, що останній вірш першої частини книжки, першого циклу, він називається «Крок». Він якраз і безпосередньо, це єдиний вірш, в якому позначена дата. А дата тут 23.02.22 року.
Він писав, відчуваючи щось, що може змінити нашу повсякденність. Вірш «Крок» став своєрідним дзеркалом, яке відображає тривогу людей, що живуть у очікуванні трагедії.
Шлях на незнане гострений, око кровить сатані, відстань прицілу від пострілу в кроці однім від війни. І це просто передчуття, таке вже безпосередньо. І настала ця трагедія.
На деякі з цих творів Сергій Лазо написав мелодію. Каже, поєднання поезії та музики створює особливу атмосферу, в якій слухач може глибше відчути переживання, закладені в словах. Тож незабаром світ може почути нові композиції від відомого автора.
Зранку ще чувся зв'язок, він їй писав, що воює, кожен день б'є арта, тільки любов врятує, віра у рідний дім, віра у перемогу, віра у Господа Бога, до наступу 5 хвилин.
Обкладинку та ілюстрації до книги створив митець Павло Мазай. Сергій Лазо каже, саме роботи фотографа надихнули його на назву для книги «Цвяхи».
Футбольні матчі Першої ліги України 2024-2025 продовжуються. 27 вересня Тернопільська «Нива» приймала у себе закарпатський «Минай». Футбольний матч відбувся на міському стадіоні імені Романа Шухевича та завершився нічиєю 1-1. Про найцікавіші моменти зустрічі дивіться далі у сюжеті.
Приазов.
Тернопільська «Нива» у 14-му турі змагань футбольних команд Першої ліги України зіграла вдома із закарпатським «Минаєм».
Також дуже, дуже і дуже потрібна річ. В свою чергу Тернопільська Нива не може зараз
Телеканал TV-4 транслював матч у прямому ефірі. Перший удар м'яча виконав поранений військовослужбовець штурмового підрозділу 56-ї бригади на позивний «Херсон».
ведуть бійця штурмового піддати йому від себе міцного здоров'я, щоб якомога скоріше.
А тоді в активну гру вступили гості. Тернопільська команда намагалася відбивати всі атаки «Минаю» та ще на початку гри у штрафному майданчику порушила правила.
Горовенко. Матюшенко обіграв себе.
Через це головний арбітр призначив пенальті для закарпатської команди.
Матюшенко входить в штрафний майданчик. Падіння Івана Матюшенка і тут 11-метровий штрафний удар на користь Минаю.
І на 13-й хвилині гравець «Минаю» Олег Вишневський відкрив рахунок 0-1.
Того удар 1-0.
Це змотивувало обидві команди грати активніше, однак забити ще один гол не вдалося.
1-0. І, друзі, як же ж тут пощастило Минаю.
Перший тайм закінчився з рахунком 0-1 на користь гостей. Окрім цього, у середині першого тайму головному тренеру тернополян Юрію Вірту вручили червону картку за емоційне висловлення.
Віталія Маляра. І одразу і червона картка для Юрія Вірта. Оце так так, друзі.
Після перерви на футбольному полі відчувалася перевага господарів.
Відскануйте, будь ласка, QR-код, який знаходиться в правому кутку вашої трансляції.
І вже у середині другого тайму Андрій Різник із команди «Нива» своїм ударом переграв голкіпера закарпатців та на 77-й хвилині зрівняв рахунок.
Рикошет, і, друзі, що у нас відбувається?
До завершення матчу гравці обидвох команд продовжували обмінюватися атаками, однак жодній із них не вдалося вивести свою команду вперед.
Андрій Різник таки нарешті домагається свого і забиває м'яч у ворота Минаю.
Таким чином, футбольний матч між «Нивою» та «Минаєм» закінчився нічиєю 1-1.
Щасливих юних фанатів. Що у нас відбувається? Андрій Різник таки нарешті.
Давно не було перемоги і налаштовувалися дійсно на перемогу. І футболісти ну, всі сили зараз віддали заради тої перемоги, зараз сидять засмучені. От мені подобалося роздягальня, тому що засмучились за те, що не змогли сьогодні дожати таку міцну команду. В цілому можу сказати, що перший тайм, перші хвилини десь не розібрали всередині поля, десь не було того компактності, десь провалилися всередині, і Минай мав хороші підходи. Потім, я думаю, футболісти вирівняли.
Дякуємо всей команде за игру. Очень тяжелая игра получилась.
Дякуємо всій команді за гру.
Соперник очень настроен был.
Дуже важка гра вийшла.
Понятно, они находятся внизу таблицы.
Суперники дуже налаштовані були, і це зрозуміло, вони ж знаходяться внизу на таблиці.
Им нужно было вот 3 очка, чтобы вышли с этого положения.
Їм потрібно було 3 очки, щоб вийти з цього положення.
Мы первый тайм очень хорошо провели, забили гол, вовремя играли хорошо, но второй тайм уже подсели немножко, соперник нам не дал.
Ми перший тайм дуже добре провели, забили гол і вчасно грали. Але другий тайм уже підсіли, трошки суперники нам не дав.
В принципе, ничья тоже неплохо для нас.
В принципі, нічия теж непогано для нас.
Хотелось, конечно, 3 очка, но все равно после такого второго тайма и ничья нормально.
Хотілося, звичайно, 3 очки, але все одно після такого другого тайму і нічия нормально.
Наступний футбольний матч тернопільська команда «Нива» проведе вдома проти Івано-Франківської «Прикарпаття».
Результативну нічию з рахунком 1. Обов'язково запрошуємо кожного разу, коли є можливість переглядати першу лігу, адже це найкращий чемпіонат, який у нас.
Гра запланована на неділю 3 листопада.
А на сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. Спокійного вам вечора. Перемога вже близько.